Село-символ українського спротиву, село-свідок численних воєнних злочинів росіян на початку повномасштабного вторгнення. Майже всіх жителів Ягідного на Чернігівщині російські загарбники тримали у підвалі протягом чотирьох тижнів. У нестерпних умовах вони морили людей голодом, катували підвальною темрявою та задухою. Три роки тому, тридцятого березня, Ягідне звільнили від окупантів. Як воно відновлюється та оживає зараз, та чи будуть покарані злочинці ер еф, що влаштували пекло у невеличкому селі, Роман Барашев розповість.
Кадри трирічної давнини. На них наслідки російського вторгнення в село Ягідне на Чернігівщині. А це вже сьогодення. У Ягідному відновили будинки, заасфальтували дороги і встановили десятки стовпів із сонячними панелями для освітлення вулиць. Зараз будівельники працюють над новими парканами. Втім, ані новенький ремонт, ані час не здатні стерти з пам'яті звірства, що коїли тут росіяни на початку повномасштабного вторгнення.
Ось по цій дорозі усіх людей зганяли в цей підвал. Вони патрулювали там на коридорі, тут по периметру. Зверху їх снайперов вони посадили.
Іван, колишній завхоз навчального закладу в Ягідному, веде нас у підвал, в який окупанти зігнали тоді майже всіх жителів села та утримували протягом двадцяти восьми днів.
Не завжди в туалет випускали і стояли в відра, щоб ходити у туалет. Ось сюди вже нам не розрішали вище подиматися, могли розстріляти. Ось тут по ка- по коридору, оце од начала і до самого краю. Одна повз одній людина сиділи. І коли ноги затекали, це треба на скамейку голову положити, а ноги отуди. Це так можна відпочивати.
На кожній кімнаті тут напис, скільки дітей та дорослих перебувало всередині в дні окупації.
Це наш посуд був. Ось оце, як бачите, стаканчик такий неповненький він. Це треба на двоїх їх розділити було, поїсти.
І день і ніч доводилося сидіти просто на стільцях плече до плеча. Лежати окупанти дозволяли хіба що дітям та хворим.
Оце моя сім'я, там он- онуки, діти були. А ось це я сім'ю тут просидів. Оце двадцять сім днів. Це отак треба було висидіти. Сидіти, а потім встаєш, віддихаєш трохи, бо ноги затекали. Поначалу було холодно, а потім вже, як пройшло день, два, три, чотири, почалася тут задуха.
Зв'язку з рідними не було. Кати відібрали в селян мобільні телефони.
Була у нас вихователька з дитячого садочка, вона почала календар цей вести.
За двадцять вісім днів у шкільному підвалі померло десять людей похилого віку, каже Іван.
Можна до вас?
Так, проходьте, будь ласка.
Людмилу окупанти привели у підвал разом із мамою, донькою та однорічною онукою. Фельдшерка згадує, умови, в яких тримали людей, були жахливі.
По всім стінам текла вода і капала вода. Всі люди були мокрі, у дорослих дуже потекали ноги. Відмова нирок у багатьох йшла, тому що не в достатній кількості була доступна вода. Тяжче було з дітьми, тому що в них була дуже сильна задишка, кашель.
Після боїв за визволення Ягідного в селі майже не лишилося вцілілих будинків. Вщент згорів і фельдшерський пункт, де працювала Людмила. Вже після вторгнення за кошти міжнародних донорів тут встановили модульний будиночок для прийому пацієнтів.
Будинки, які були пошкоджені, а це загальна кількість – це сто сімдесят чотири домогосподарства, майже вже всі відновлені. Що волонтери відбудовували, що по єВідновленню люди кошти отримали. Які були зруйновані будинки, то латвійці відбудовують на стадії, як то кажуть, завершення.
Готуємося ось до весняних робіт уже. Натягую парничок, он, посіяла трохи моркви.
Валентина згадує свої відчуття в останні дні окупації. Вона теж сиділа у підвалі.
Ми всією кімнатою читали молитву. Так було страшно, так лячно було. Прям вголос і діти, і дорослі всі.
Коли ж вийшли назовні, не впізнали рідного села.
Все було погоріло, забор, заборів не було, поваляли, поламали, техніку всю позабирали. У чоловіка все, весь інструмент, електроінструмент позабирали, нічого не було, ні молотка, ні, ні гвіздка, нічого не залишилося. Але ж, кажу, волонтери нам допомогли, як кажуть, відбудували все це, вже утеплювали нам, це по державній програмі.
На даний час ми теж обліковуємо понад чотири десятки кримінальних правопорушень щодо тримання людей в приміщенні підвалу школи. Це інші правопорушення. Утримували людей також і в приватних домогосподарствах російські військові. Це, звичайно, розстріли цивільних осіб, розкрадання майна. У нас триста шістдесят дев'ять потерпілих на даний час.
Чернігівська прокуратура продовжує розслідувати воєнні злочини, що здійснили росіяни у населених пунктах Чернігівщини. Збирають матеріали для майбутнього трибуналу.
На даний час ми маємо сорок два вироки відносно шістдесяти шести російських військовослужбовців. Серед цих сорока двох вироків два вироки було винесено ще в двадцять другому році відносно е, полонених, які були захоплені е, нашими воїнами в полон. Ці особи були засуджені до реальних мір покарання, до, до е, Позбавлення волі на певні строки. В подальшому їх було обміняно в порядку обміну на наших воїнів. Всі інші вироки дійсно на даний час вони винесені заочно. Проте я вважаю, що в майбутньому все одно ми зможемо досягнути цих людей.
Селяни, що пережили катування, як ніхто інший, вірять у справедливість. Адже саме вони – головні свідки одного з найжорстокіших злочинів перших місяців повномасштабного вторгнення.
Ще в дитячі роки моя бабуся все казала. Помирати собираєшся, хлібушку паши. Війна війною, а треба саджати, треба жити, треба ж когось годувати. Тому стараємося так, як кажуть, не зважаючи, дрони летять, а ми копаємо.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.